Кашель. Бронхипрет. Сила рослин з доведеною ефективністю.
Маємо новини із Києва. Туди прибувають сьогодні поважні гості, зокрема принц Гаррі, несподівано нащадок королівської родини Великої Британії, приїхав до Києва. Гаррі займається гуманітарними завданнями, місіями з допомоги України. І от вже другий візит принца цього року до України фіксуємо, відзначаємо. Пишуть британські газети, журналісти The Guardian, що принц Гаррі приїхав до Києва на запрошення українського уряду. І він хоче допомогти тисячам військовослужбовців, що отримали серйозні поранення під час російсько-української війни. Знаємо, що принц Гаррі і його команда, його оточення займається, зокрема, фондом ігор нескорених. От там задіяні саме ветерани бойових дій у цих спортивних змаганнях. Ну і от, власне, принц приїхав презентувати нові ідеї, ініціативи щодо підтримки реабілітації поранених. Раніше в реабілітаційних центрах в Україні він уже бував. І зараз бачимо, новий візит відбувається, що можна лише, звичайно, схвалювати і подякувати принцеві за таку увагу до України. Також сьогодні до Києва прибув і міністр закордонних справ вже не Великої Британії, а Польщі Радослав Сікорський. Сікорський, бачимо, відвідує Київ вже на другий день після атаки російських безпілотників по Польщі. 10 числа наліт цих дронів на Польщу зафіксовано було з боку Росії. Ну і Сікорський якраз виявився одним із тих урядовців польських, який прямо назвав і джерело загрози, і мету цієї атаки, фактично зафіксувавши, що Росія цілеспрямовано атакувала Польщу. І тепер ми чуємо від, зокрема, і глави уряду, від Дональда Туска і від міністра Сікорського твердження про те, що Польща буде активно співпрацювати з Україною у відбитті таких атак, зокрема, і обмінюватись досвідом, і переймати цей досвід в Україні. Побачимо сьогодні, власне кажучи, якою буде програма візиту міністра і якими будуть заяви на брифінгах, прес-конференціях з боку Радослава Сікорського. Взагалі, звичайно, що цей політичний діяч польський, він відомий дуже прихильним ставленням до України порівняно із багатьма іншими політичними діячами наших західних сусідів. Ну і, звичайно, доволі таки адекватною оцінкою ситуації, антиросійськими заявами. Тож вітаємо міністра Сікорського у столиці України. Бачимо, що вже з колегою Андрієм Сибігою зустрівся Радослав Сікорський. Крім того, з міжнародних новин відзначимо, що Японія запровадила новий пакет санкцій проти Росії, і це справді важливі рішення, оскільки йде мова про замороження активів 47 компаній, 9 осіб із Росії, а також низки структур, які причетні до агресії проти України. Йде мова, зокрема, про заборону експорту до двох російських організацій, ще 9 з інших країн, які допомагали обходити Росії санкційні обмеження. Ну а також Японія підтримує стелю цінову на російську нафту, price cap так званий. Зокрема, от йде мова про ціну 47,6 долара за барель. Таку стелю встановили європейські представники Європейського Союзу, члени Європейського Союзу. Зараз Японія до цієї політики санкційної приєднується і підтримує, щоб Сполучені Штати так само діяли. Взагалі було б абсолютно чудово. Дякуємо японцям, уряду Японії за цей важливий крок, за важливі рішення. 33 дрони було збито над Україною цієї ночі. Запускав противник ці безпілотники типу «Шахед» і «Гербера» із Курська, Міллерової, Приморсько-Ахтарська. Бачимо, був південний напрямок задіяний і, знову ж таки, північний схід. Щонайменше 20 із 40 запущених дронів «Шахеди», тобто половина, принаймні, за такими оцінками наших військових станом на ранок. І бачимо, що більшість цих безпілотників було збито. 33 із 40, але є влучання 6 безпілотників на трьох локаціях зафіксоване. Це Суми. Насамперед про Суми відомо вже достеменно, що там підприємство у промзоні постраждало, фактично воно знищене цими ударами. Ну, можливо, там і більше було влучання, не тільки два. Про два повідомила місцева влада, але бачимо, що десь 6 дронів на трьох локаціях таки збити не вдалося. Знаємо, що ще Чернігівщину і Харківщину атакували цієї ночі росіяни, а також безпілотники задіюють вони і в прифронтових районах Донеччини. Тому чекаємо деталей від представників місцевої влади. Зараз бачимо загальну картину по атаках за підсумками ночі станом на 9 ранку.